Доброго ранку.
Ясно.
Угу. Каже, доброго ранку.
До побачення. Ладно, доброго ранку.
Доброго ранку. Так.
Дякую.
Тінь видно?
Ні.
Зараз видно.
Ні. Ні. Ні.
Не видно?
Ні.
Та все тобі видно, не видно.
Так. День, глянь, які у нас чоловічки з енергією. Бачиш, нам потрібно визначитись, скільки ж в нас сьогодні енергії.
Да, хорошо.
Так, скільки в тебе сьогодні енергії? Повна батарейка заряджена чи ні?
Ні.
Ні? А скільки?
Три.
Який? Три?
Третя. Жовтенька в тебе батарейка.
Да.
Жовтенька, так. Юлія Володимирівна, у вас яка сьогодні енергія скільки?
От, навірно, в мене якраз отуда оранжева жовта, а в Дениса, я б сказала, зелена. Темно-зелена.
Так, мені також здається, що в нього темно-зелена. А в мене, напевно, четверта енергія. Салатовий колір сьогодні.
Пять.
А от завтра, напевно, буде всі п'ять. Бо завтра п'ятниця буде.
Пятница, может, нет. Пятница.
Так, добре. Так. Ну, як завжди, бери свій календар, будемо з тобою визначатись, яка ж в нас сьогодні погодка. В нас сьогодні 11.
Солнце, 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 солнце.
Ой,
Бараш.
на сьогодні. Ой, а я правильно? Ладно. На сьогодні 11 вересня.
Да,
Це в нас четверг.
да.
Так, яка в тебе сьогодні погодка?
Солнышко.
У нас також сьогодні, в мене також сьогодні сонечко.
України.
А вона ж там займає, вона ж там. Давайте, сідайте. Сідайте. Ось до нас ще приєдналися.
Привітайся з дітьми.
А когда мама ты?
Так. На сьогодні 11, у нас сонечко, то ще також позначаю сонечко.
А я уже позначив.
Ти вже позначив?
Я на своем календаре. Да, вам? Вот.
Угу.
Так, так.
Быстрее.
Так, ось.
Идет.
Зараз ми позаймаємося, трішки прийдемо.
Не придет мама.
Угу. Так, ось є. Зараз зачекаємо нас Леся Миколаївна до нас ще приєднається. Ось вже. Дениска, привітайся ось до Максимка і Мілани.
Добрий ранок.
Кажи привіт.
Добрий ранок.
Так, зараз там Леся Миколаївна. Так, добре. Зараз потім приєднається. Так, та треба тепер нам, дітки, відгадати загадку. Про що ж там таке? Язичка немає, а розуму навчає. Хто в нас розуму навчає?
Кола. Кола.
Ну, почти.
Майже.
Вона, от ти її можеш почитати і щось научишся.
Так.
Книжка.
Так, вірно, книга. Але в нас книга, вона сумна. Якого вона кольору?
Черного.
Так.
Синего.
Чорного, вірно.
Да.
Так. Тож нас книга хоче трішки розповісти, які можуть бути
Дітки.
дітки. Так, вірно. Тож я хочу вам прочитати, щоб ви трішки послухали. Чи добре там,
Плохо.
чи погано, так. Дівчинка гарненька і хлопчик чепурненький посварились у дворі, щось не поділили.
И руки.
Так. Ти дурна, ти сам дурень. Ну тобі зараз як дам, кричали діти сильно. Що здійнявся сильний вітер. Сонечко злякалось за хмаринками,
Маленькими.
бо сварилися. І пожовкла вся трава.
Маленьких, маленьких.
От отруйні ті слова. Геть побігло літо, на маля сердито, що попрало, листя впало.
Да.
Випав сніг, настала зима. Є слова жахливі, а є слова лайнливі. Не повинні діти слів тих говорити.
Скажіть, будь ласка, які дітки говорили слова? Вони добре вчинили чи ні? Які вони говорили слова? Добрі чи погані?
Поганий.
Погані, так. А можна говорити погані слова чи ні?
Ні.
Ні, треба говорити які слова?
Хороший.
Так. Дениска, а ти як вважаєш, які потрібно говорити слова?
Які хороші чи погані?
Хороший.
Так, добрі. А якщо ми не будемо говорити добрі слова, що може бути?
Рената, які слова можна казати? Хороші? Погані? Сідай гарненько. Хороші слова треба казати правильно.
Да.
Так. Бо якщо будемо говорити недобрі слова, то з нами ніхто не захоче дружити, так? Товаришувати.
А.
Так. Добре. Так. А що ж у нас тоді з вами трапилось, коли дівчинка з хлопчиком посварилися? Що вокруг них стало? Хто до них прийшов?
Вітер.
Вітер, так. А чому прийшло?
И почему?
Чому, як ви думаєте? Тому що, напевно, вони сварилися?
Да.
Так. І що трапилось? І листя так пожовтіло, що вже вони так прийшли, сварилися, що і аж літо пройшло, так? Так, настала в нас що? Після літа, яка в нас пора року?
Ой. Глита.
Осінь.
Осінь, так.
Осень, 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 осень.
Так, осінь. Так, добре. А давайте ми з вами, я вважаю, що на цей раз нас вийде, ми з вами трішки потанцюємо. Давайте?
Мы уже вчера.
<laughs>
Так, давайте потанцюємо трішки, так?
Ренатик, давай так трошки посуну, а ти тут станеш, потанцюєш трошки.
Так, цей раз буде, в нас вийде.
Давай.
Так.
Альона Михайлівна он руханку яку ввімкнула. Давай потанцюємо.
Чути? Можемо встати.
Покрутилися ще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо.
Давайте встанемо з вами. Давайте. О!
Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні.
Давай пострибай.
Так.
Точно.
Зависає, зависає, інтернету не вистачає.
Зависай.
Угу.
Да. Да, они прям летают. Нету.
Сейчас, може.
Может, это она просто завис. Может, это
Сейчас.
Я летаю, я летаю, я летаю. Я летаю, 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 я летаю.
Так, а ну сейчас. Ой. Сейчас, може.
А типа.
А снимать.
Так.
Вот нельзя снимать.
Кого?
Вот не снимать.
Ні, ні, взуття ми поки що не знімаємо.
О, є?
Раз присіли, два
Поки що да.
Так.
покрутилися іще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо.
Давайте. Чути чи ні?
Гоп-гоп-гоп.
Ну так, слабенько чути.
Втомилися ні трішки, крок вперед, крок назад,
Так, добре.
Давай потанцюємо.
весела руханка для малят.
Вставай, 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 вставай.
Ручки в боки, раз і два, нахилились, як трава, вліво, вправо не спіши, своїх друзів підключи. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Давай, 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 вставай, тебе не видно. А ну вставай.
Підстрибнули, повернулись, усміхнулись,
Давай, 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 давай.
Давай я тобі поможу.
потягнулись, разом весело стрибаємо, сильне тіло розвиваємо.
Давай разом.
Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки.
Вставай, вставай, вставай.
Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Он диви, Денис. Максим, Мілана.
Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Давай ручку. Давай, хлоп. Делай хлопненько.
Ось. Так.
Молодцы.
Так. А скажіть, будь ласка, яка в нас була рух веселий там було? Весело було діткам чи ні? Як ви думаєте, весело було там діткам, коли вони танцювали?
Таночок веселий ви був чи ні?
Да.
Так, от
Веселий.
Да.
веселі, дітки були радісні, так?
Так.
Так, добре. Так, чудово. А тепер давайте подивимося, як же ж дітки. Ось ми також зараз ходимо в дитячий садочок, так? Почали пробувати. І ось хочу трішки вам почитати оповідання, хто мудріші, наймудріші, так?
Так.
Так.
Володя біг у роздягальню за іграшкою, а Ігор звідти повертався, і в дверях хлопчики зіткнулися. Попри те, жоден не хотів поступитися. Він не дівчинка, не вихователька. Чому я буду вступати місце? А йому дорогу, думав Ігор, він менший за мене, ще й новенький. Чого я маю його пропустити, думав Володя. Хлопчики вперлися
А когда нету.
руками в груди і почервоніли від напруги. Ось вихователька прийшла і говорить: дітки, ви не повинні сваритися. Ви повинні по черзі пройти і не сваритися, тому що сваритися – це недобре. Треба всім разом нам дружити. А якщо хочете, можете за ручки взятись і разом вдвоєм пройти. Так?
Так.
Так. А ви, дітки, вступаєте місце?
Так.
Так?
Так.
Дениска, а ти в місце вступаєш, коли треба пройти?
Да.
Так?
Скоро.
Так. Ренатик, а ти робиш добрі вчинки?
Поступаєшся місцем?
Поступаєш?
Ренатик, ти поступаєшся місцем? Пропускаєш уперед когось? Пропускаєш перед собою?
Нет.
Ні, зовсім.
Нет.
А може, все-таки вступаєш в дорогу?
Нет.
Не вступаєш в дорогу? Ну, Ренатик каже, що не вступає.
Так. Леся Миколаївна, ви вступаєте?
Так, намагаюся робити завжди.
Я також.
Пропустити вперед, а потім вже самої.
Дорогу
Так.
не
А саме більше, коли ми пропускаємо людей, це ті, хто виходять з магазину. Ми завжди держимо двері, щоб люди пройшли, а потім ми заходимо.
Мама,
Якщо ви Так, так, так ви?
Ну, або в під'їзд, якщо заходимо, так, пропускаємо людей вперед.
Вас пропускають люди, коли ви виходите, як гуляти на вулицю?
Да.
Так?
Це повага до людей, так? Так ми показуємо людям, що є повага, ми поступаємося місцем, і тоді зручно і вийти, і зайти, і ніхто не свариться, і ніхто нікому не заважає.
Тож завжди робіть поступки вірні, і будуть до вас люди завжди відноситись так само, як і ви до людей відноситесь.
Не видно ничего.
Так.
Так.
Когда нас
Щось прийде. Тож, дітки, дякую вам, що послухали.
Вот кто. Ты кто?
Хто там у нас? Ренат, хто там?
Трішки поміркуєте, може, і хто які неймовірні робить вчинки.
Я не знаю, где там, где двери сидят.
Давай послухаємо.
Так.
Там две двери, вот две, две, две.
Максим, Мілана і Денис, так?
Ні, це дві мухи там. <laughs>
Так не гарно називати людей.
Дві мухи. Да, мама, спасибо.
Так, тож, дітки, будемо дуже раді бачити вас завтра на занятті.
Максимка, Максимка.
Так?
Да, до
Так, завтра, дітки,
Так.
побачення.
чекаємо вас на занятті. До зустрічі завтра.
До зустрічі, до завтра.
До зустрічі.
Пока.
До побачення.
До побачення.
До побачення.